Перша світова війна. Війна флотів. На межі століть гонка озброєнь між провідними європейськими країнами набувала все більшого розмаху. Молода німецька імперія, утворена у тисяча вісімсот сімдесят першому році, прагнула наздогнати провідну світову державу – Великобританію. Англія володіла найбільшим у світі торговельним і військовим флотами і по праву вважалася володаркою морів. На кінець дев'ятнадцятого століття Німеччина була далеко позаду від свого конкурента. Англія за кількістю сучасних панцирників випереджала Німецьку імперію у чотири, крейсерів у п'ять, а винищувачів у сім разів. Остання продовжувала активно розвивати свою військово-морську програму. Вже на початок двадцятого століття почалося активне будівництво сучасних кораблів, у першу чергу лінкорів і броньованих крейсерів. В останній мирний день, тридцять першого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, Німеччина мала у складі свого флоту чотирнадцять лінійних кораблів класу «Дредноут» проти двадцяти у Англії і броньованих крейсерів, відповідно, п'ять проти дев'яти.
Цікава історія цієї війни з точки зору попередніх затрат на неї. Скажімо, якщо в Другій світовій війні основні затрати – це були затрати на танки, авіацію, артилерію, і це зрозуміло, і вони таки грали вирішальну роль в технічному відношенні в ході війни, то в Першій світовій війні основні затрати йшли на військово-морські флоти і насамперед на будівництво так званих дредноутів. Вияснилося, що якщо дуже різношерстний флот, і там є малі калібри, і великі калібри, і, і такі двигуни, і такі двигуни, то все, маневреність флоту буде залежати від найменших, найслабших, найменш маневрових кораблів. І вигідно мати одноманітний, так мовити, забудований за одними масштабами флот, в якому все буде рівнятися на дредноути, на великі, так би мовити, непереможні кораблі.
Німеччина будувала флот і у відповідь на новий тип британських броненосців Дредноут будувала свої кораблі типу Дредноут, і тоді англійці, щоб тримати стандарт свого двох держав, тобто щоб флот його величності був в будь-яку мить сильніший від флоту будь-яких інших морських держав, взятих разом, для цього британці вирішили з величезною напругою сил будувати всі кораблі класу Дредноут.
Задовго до початку війни головні світові гравці розуміли неминучість масштабного конфлікту.
Війна обіцяла бути глобальною, так як Антанта включала Великобританію, Францію та Росію, Троїстий Союз, Німеччину, Австро-Угорщину і Італію, тобто усіх світових лідерів, за винятком США і Японії. Обидва військово-політичні блоки усвідомлювали, що від контролю морів залежатиме значною мірою перемога. Починаючи із тисяча дев'ятсот п'ятого року, англійські військово-морські сили, розкидані по всьому океану, почали частинами стягуватися до Британських островів. Три флоти об'єднувалися у Гранд-фліт. Разом з малими човнами влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року він нараховував чотириста шістдесят одиниць. двадцять восьмого липня флот отримав наказ слідувати на головну базу у Скапа-Флоу поблизу Оркнейських островів на півночі Шотландії. Менші ескадри знаходилися у протоці Ла-Манш, Середземному морі, біля берегів Австралії, у Атлантичному та Тихому океанах. В Ла-Манші, крім англійського флоту, поблизу Шербура, базувалася французька легка ескадра. Вона мала захищати західні підходи до протоки. Французький флот мав бути також головним флотом Антанти у Середземному морі. Він базувався у Тулоні. Російські військово-морські сили були поділені на три частини. Балтійський флот поступався німецьким силам, і в цьому регіоні була прийнята оборонна тактика. Чорноморський флот залишався на рейді у Севастополі і не міг навіть закласти міни при вході у Чорне море. Ворожі кораблі могли за згодою Туреччини увійти у Чорне море. У складі далекосхідної ескадри перебувало п'ятнадцять суден. Німецький флот відкритого моря складався із шести ескадр лінійних кораблів, крейсерської ескадри і флотилії винищувачів. Він стояв на якорі у Кілі і Вільгельмсхафені. По периметру узбережжя постійно курсував інший чисельний флот, але він складався із застарілих моделей. У німецькій колонії Циндао базувався Тихоокеанський флот. Австро-угорський флот був зосереджений на рейдах Пола і Катаро в Адріатичному морі. За передвоєнними планами він мав діяти проти флотів Антанти у Середземному морі. Після того, як Великобританія вступила у війну четвертого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, у планах командуючого німецьким флотом грос-адмірала Альфреда фон Тірпіца було тільки перешкодити висадці англійського експедиційного корпусу на континент, але в життя цього втілити не вдалося, і завдання німецького флоту зводилися до оборони берегів. Більш вдалими були дії німців у Середземному морі. Англійці не змогли наздогнати крейсери Гебен і Бреслау, а вони спочатку обстріляли узбережжя Алжиру, а потім змогли пройти у Дарданели і посилити турецький флот.
Британський план війни на морі передбачав забезпечення комунікації Англії з колоніями і союзниками, перевезень військ до Франції та їх постачання і порушення сполучень Німеччини. Мала бути встановлена блокада узбережжя Німеччини і німецького флоту в Гельголандській бухті. Хоча план і передбачав генеральну битву, проте насправді дотримувалися саме блокадного способу боротьби. Німецький план покладав основні сподівання на генеральну битву після того, як британський флот мав бути послаблений малою війною, легкими силами і підводними човнами. І надії покладалися також на крейсерські операції на комунікаціях супротивника. Росіяни мали намір обороняти Фінську затоку, а на Чорному морі узбережжя.
В той час, як у Європі не велись активні бойові дії на морі, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в океанах проходила крейсерна війна. І з самого початку німецькі бойові кораблі здійснювали рейди по торговельних шляхах, якими користувалися країни Антанти. А вони заважали підвозу сировини, перешкоджали сполученню союзників із Росією і намагалися не допустити завоювання ворогом німецьких колоній. Особливо успішно діяла експедиція адмірала Шпея у Тихому та Атлантичному океанах.
дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року було знищено відомий успішними діями німецький крейсер «Рейдер Емден». В бою з ним дістав бойове хрещення австралійський флот, представлений крейсером «Сідней». восьмого грудня біля Фолклендів було знищено чотири крейсери німецької ескадри адмірала Шпея. На початку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Британії вдалося покінчити з крейсерськими операціями супротивника.
В Європі першою серйозною битвою був морський бій біля острова Гельголанд двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. На кінець серпня була запланована висадка англійських солдатів поблизу бельгійського Остенде. Щоб відволікти увагу німецького флоту з відкритого моря, вирішено нанести превентивний удар по військово-морській базі на Гельголанді. З англійського боку у битві брало участь п'ять лінкорів, вісім легких крейсерів, тридцять три есмінці та вісім субмарин. У німців було шість легких крейсерів, дев'ятнадцять міноносців і дванадцять тральщиків. Оскільки головними військовими кораблями у Першій світовій війні були лінкори, відсутність їх у німецької сторони і вирішила результат битви. Після п'яти годин бою німці втратили потопленими три крейсери і один міноносець. Англійці тільки один підбитий крейсер.
За час війни в усіх флотах було втрачено сто п'ять кораблів. До цього числа належали дванадцять лінійних кораблів, двадцять три крейсери, тридцять два есмінці, тридцять субмарин, вісім легких кораблів, сімдесят три допоміжних. Загалом бойові дії продемонстрували зростання ролі легких сил і особливо підводного флоту. Тим не менше, до сперш-, до Другої світової війни залишалося захоплення великими лінійними кораблями, і саме вони становили серцевину військово-морських програм усіх розвинутих держав.
На Чорному морі відносний спокій було порушено зі вступом у війну Туреччини. З тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Стамбулі була присутня німецька військова місія генерала Лемана фон Зандерса. Німецькі крейсери Гебен і Бреслау з'явилися у турецьких водах десятого серпня. Вони стали кращими кораблями у турецькому флоті. Гебен був перейменований на Султан Селім Грізний, Бреслау на Міділлі. Після вересневої поразки від англо-французьких військ на Марні німці шукали собі нових союзників. Можливим партнером була Османська імперія. Аби підштовхнути турецький уряд до війни і поставити його перед фактом, почали діяти німецькі військові радники. Командуючим турецьким флотом було призначено німця адмірала Сушона. У ніч на двадцять дев'яте жовтня два турецьких міноносці увійшли в Одеську гавань і потопили російську канонерку «Донець». Зранку того ж дня Султан Селім бомбардував Севастополь. Його не спинила навіть присутність усього російського флоту. Наступного дня колишні німецькі крейсери «Гебен» і «Бреслау» обстріляли Новоросійськ і Феодосію і замінували Керченську протоку. Без попередніх домовленостей із союзниками по Антанті Росія оголосила Туреччині війну другого листопада. У російських військових колах ще до початку військових дій панував страх за те, що ворожі війська будуть контролювати протоки Босфор і Дарданелли, що сполучали Чорне море із Середземним. У січні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року міністр закордонних справ Російської імперії Дмитро Сазонов видав меморандум, де оцінював прибуття генерала фон Зендерса у Стамбул. Якщо протоки опиняться у руках сильної держави, це означатиме повне підпорядкування економічного і господарського розвитку російського півдня цій державі. Той, хто контролює протоки, тримає ключі не тільки від Чорного і Середземного моря, але й можливості проникнення у Малу Азію. Йому гарантована гегемонія на Балканах.
У Північному морі панувала відносна тиша. Німецький флот не наважувався на активні дії. Британський був ослаблений, оскільки частина кораблів знаходилася на ремонті. Як результат, проти вісімнадцяти діючих дредноутів у Англії Німеччина мала сімнадцять. двадцять третього січня відбулася битва поблизу Доггербенк. Німці намагалися випробувати міць ворожих В М С. Але після чотирьох годин бою заплатили за це крейсером «Блюхер». Німці, які відчули перевагу Англії, більше не намагалися вести відкриті морські бої проти ворога. Ще восени тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року німецький флот був практично блокований у Північному морі, і керівництво прийняло рішення використати підводні човни для боротьби із англійським Гранд-флітом. За осінні місяці було потоплено п'ять британських крейсерів, причому в один день вдалося підбити три.
п'ятого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року німецький підводний човен У двадцять один вперше у відкритому морі потопив британський легкий крейсер Pathfinder. двадцять другого вересня інший човен У дев'ять пустив на дно три броненосні крейсери Абукір, Хог і Кресі. Після цього всі держави заходилися терміново розробляти плани створення потужнішого підводного флоту і створювати протичовнову особливу оборону баз розташування флоту.
В листопаді у керівництві кайзерівських військово-морських сил було прийнято рішення про підводну блокаду Великобританії. Німці хотіли блокувати постачання островів і припинити військово-морське сполучення Англії і Франції. В Берліні вирішили перейти до підводної війни. четвертого лютого тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Тірпіц опублікував постанову про оголошення вод, що омивають Великобританію, зоною бойових дій. Німецькі підводні човни почали підводну війну двадцять другого лютого. сьомого травня було потоплено найбільший британський пасажирський корабель «Лузітанія». На ньому з-поміж тисяча ста дев'яноста шести пасажирів було сто тридцять дев'ять американців. Уряд Сполучених Штатів виступив із категоричною нотою протесту. Після цього підводна війна почала поступово затухати. Наприкінці року німецьке командування вирішило обмежитися діями лише проти військових кораблів.
В Балтійському морі активні військові дії не проводилися жодної із сторін. Росіяни, хоча і підсилені чотирма новими дредноутами, в основному забезпечували оборону Фінської затоки. Для німців головним театром морських військових дій було Північне море, і в Балтійському їх задовольняв існуючий статус-кво.
Під час Першої світової війни ситуація з використанням флоту спричинилася до вельми специфічних соціальних наслідків. Великі кораблі і в Росії, і в Німеччині провели всю війну, практично не виходячи з своїх баз розташування. Матроси, які служили на цих кораблях, не беручи участь у боях і не маючи змоги залишити місце служби, ставали живильним середовищем для поширення якнайрізноманітніших підривних ідей. І не дивно, що, зрештою, маючи це на увазі, що саме особовий склад флотів відіграв таку визначну роль як у революційних подіях в Росії, так і в подіях революції тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Німеччині.
На початку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року англійці розпочали Дарданельську операцію. Вони прагнули захопити протоки Босфор і Дарданелли, оволодіти Стамбулом і змусити Туреччину вийти з війни. В березні в протоки увійшли чотирнадцять англійських і чотири французьких дредноути. Вони почали обстрілювати берегові укріплення із гармат великого калібру. двадцять п'ятого квітня на півострів Галіполі було висаджено союзницький десант, котрий складався із англійців, австралійців, новозеландців, французів і сенегальців. Загалом їх було сімдесят тисяч. Обстрілюючи ворога із укріплених позицій, турки знищували практично кожного, хто висаджувався на берег. Спроби прорвати оборону тривали протягом чотирьох місяців. Остаточно намагання Антанти опанувати протоки припинилися на початку січня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Союзники втратили сто п'ятдесят тисяч чоловік, турки – сто сімдесят тисяч. Це була не просто поразка. Це була катастрофа, яка показала неможливість проведення ефективних наступальних дій. Перевага завжди була у сторони, що обороняється. У своїх мемуарах Уінстон Черчилль, на той час перший лорд Адміралтейства, написав: «На Дарданеллах згасли усі надії на встановлення надійних контактів із Росією. Тісне співробітництво в обміні людьми і військовими матеріалами, величезний експорт південно-російської пшениці, розширення життєво важливої торгівлі, яке було можливо тільки через чорноморські порти, тепер було закрите для нас».
За невдалий для себе тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік німці вирішили взяти реванш у наступному. Вони мали у своєму розпорядженні ще не задіяний флот лінійних кораблів і вирішили з його участю перехилити чашу терезів на морі на свій бік. Німці планували виманити британський Гранд-фліт і розгромити його у Північному морі. Німецький флот було розділено на два ешелони. Вони сподівалися, що британці виставлять проти першої частини свої основні сили, а з'єднавшись, флот відкритого моря розгромить противника по частинах. тридцять першого травня розвідувальна частина під командуванням адмірала Хіпера здійснила обстріл узбережжя Англії і виманила флот адмірала Девіда Бітті у відкрите море. Було потоплено два британські лінійні крейсери. Решта великого флоту під командуванням адмірала Джона Джелліко підійшла по обіді тридцять першого травня і почала переслідувати німецький флот фон Шеєра. З британського боку у битві брало участь дев'яносто дев'ять бойових кораблів, у тому числі шістнадцять лінкорів, шість броненосців і п'ять лінійних крейсерів. З німецького сто п'ятдесят кораблів, з яких було двадцять вісім лінкорів, вісім броненосців і дев'ять лінійних крейсерів. дванадцять німецьких лінкорів і лінійних крейсерів отримали тяжкі пошкодження. Крейсер Лютцов був потоплений. Після наступу темноти Джеліко не зміг розвинути успіх, а Шеєр отримав змогу відвести свої кораблі до місць базування.
Ютландський бій увійшов до історії як перша та остання морська битва Першої світової війни, яка була здійснена силами однорідних лінійних сил. Стратегія генеральної битви виявилася неспроможною, становище супротивників після неї залишилося практично незмінним. Британський флот не зміг реалізувати свою перевагу до такої міри, щоб знищити флот супротивника.
Ютландська битва стала найбільшою морською битвою усієї війни не тільки за значенням, розмірами флотів, але і кількістю жертв. Британці втратили дві з половиною тисячі матросів, один броненосець, п'ять крейсерів. Німці – шість з половиною тисяч чоловік, дев'ять крейсерів і вісім есмінців. Кайзерівське командування зрозуміло своє відставання від англійського у морській справі і більше не намагалося вступати у відкриті бої.
Всі гроші, які вгатили великі держави в флоти, фактично так і залишилися в можливостях. І воно все стояло в портах. І питається в задачі, що виграли і що могли, могли виграти, якщо порівняти в ті гроші, які були вкладені в будівництво оцих величезних флотів, То, то це можна таки сказати, що оце в атомні е, бомби і в міжконтинентальні ракети отак було вкладено в період холодної війни. Воно таким же чином поглинало всі ресурси.
першого лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року німецьке керівництво оголосило необмежену підводну війну усім ворожим і нейтральним судам. Усі кораблі, як воєнні, так і мирні, знищувалися у нейтральних і ворожих водах. У лютому-березні німці потопили близько п'ятисот кораблів, у тому числі американських. Такі дії пішли Німеччині тільки на шкоду. Потоплення американських кораблів переконало президента С Ш А Вудро Вільсона оголосити Німеччині війну. Він довго утримувався від такого кроку, але суспільство вимагало вступу у війну, що і сталося шостого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Антанта отримала могутнього, невиснаженого війною союзника.